Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Моє вітання. Час новин в марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Майже 130 тисяч окупантів ліквідували Збройні сили України з початку повномасштабного вторгнення. Лише за останню добу життям за злочинні дії на території чужої країни поплатилося понад 600 загарбників. Загалом наші захисники знищили вже понад 3200 танків. На брухт перетворили більш ніж 6380 броньованих машин, понад 2200 артилерійських систем, півтисячі реактивних систем залпового вогню. Наші воїни приземлили 293 літаки та 284 гелікоптери. Ворог втратив понад 5 тисяч автомобільної техніки, потопили 18 кораблів та катерів. Російські війська знову обстріляли Сумщину. Напередодні зафіксували 130 прильотів. Під прицілом було 4 прикордонні територіальні громади. У більшості били з мінометів. У Шалигінській громаді зафіксували ще й обстріл зі стрілецької зброї. У Білопільській місцеві нарахували 40 пострілів з гранатомета. Минулося без жертв і постраждалих. Путінська армія створює на фронті все нові гарячі точки, аби розпорошити українські війська перед наступом. Такого висновку дійшли аналітики Американського інституту вивчення війни. Окрім того, щоб досягти успіхів на лінії зіткнення, Путін намагається відволікти наші війська і брязкає зброєю на північно-східних кордонах. В інституті переконані, Кремль хоче, аби українська армія перекинула свої війська на кордон з Білоруссю, а також до Білгородської, Брянської та Курської областей. Натомість аналітики вважають, що вторгнення з боку Білорусі малоймовірне, а привернення українського війська до північного кордону зазнає невдачі. Терміново надати Україні всю необхідну зброю, яку вона просить, закликав колишній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон. Зокрема, танки, далекобійну артилерію, західні літаки та будь-яке інше озброєння, щоб повернути контроль над сухопутним коридором вздовж Азовського узбережжя.
If the objection was into NATO, not having Ukraine in NATO produced the worst war in Europe, and the security and stability that the North Atlantic Alliance.
Британський експрем'єр нині перебуває в Вашингтоні для переговорів із законодавцями США щодо посилення підтримки України. Він закликав країни Заходу якнайшвидше поставити Києву винищувачі F-16, адже, за його словами, це допомогло б заощадити час і зберегти життя.
I implore you now to follow the logic of what you are all doing and give the Ukrainians the tools to finish the job.
Я закликаю вас надати українцям усе необхідне, щоб завершити війну. Дайте їм далекобійні артилерійські системи, танки, літаки, тому що у них є план.
Give them the deep fire artillery systems, give them the tanks, give them the planes, because they have a plan.
Вони добре знають, що мають зробити. У них є всі необхідні навички, а ще надзвичайна мужність.
They know what they need to do, and my God, they have the skill and the bravery to do it.
Тож надайте їм усі необхідні засоби, адже чим швидше вони переможуть, тим більше життів буде збережено.
Give them the wherewithal to take back that land bridge and the rest of
Норвегія розглядає можливість передати Україні броньовані машини піхоти СВ-90. Міністерство оборони вже звернулося до Генштабу з відповідним запитом. На озброєнні Норвегії таких машин понад 130. Скільки зможуть передати Україні, поки не вирішили. Міністр оборони Норвегії запевнив, що уряд постійно аналізує, яку саме військову допомогу можуть надати українським захисникам. І додав, Норвегія підтримуватиме Україну стільки, скільки буде потрібно, адже українцям необхідно допомогти захистити себе від російських атак. Раніше в уряді Норвегії вже заявили про намір передати Україні сучасні танки «Леопард-2». Йдеться про щонайменше 8 машин. Ремонтна рота для озброєння, як медики для особового складу. Це про військових, які лагодять бойові машини. Їхня робота в час активних бойових дій може бути вирішальною. Врятувавши техніку, можна зберегти життя багатьох наших воїнів, а надто, якщо машини вже застарілі і не витримують навантажень запеклої війни з росіянами. Як доводиться працювати на передовій? Далі у сюжеті наших колег з військового ТБ.
Їх називають тиловиками, проте ремонтні роти працюють незалежно від будь-яких погодних умов та від інтенсивності бою, адже від справності техніки залежать і людське життя, і перебіг війни.
Це одна із ключових підрозділів в військах. Чому? Тому що техніка у нас застаріла і вона дуже часто виходить з ладу. Ось ви самі бачите, ззаді за мною стоїть техніка. Ну, виходить вона з ладу, потрібно її ремонтувати. По мірі можливості надаємо допомогу в ремонті, по мірі запчастин надаємо також допомогу в ремонті.
Іноді легкі пошкодження армійці вимушені ремонтувати на нулі, тому що броня на передовій може знадобитись будь-якої миті. Щоправда, важливо ретельно маскувати місця технічного обслуговування.
Двигун там підпалили чи там десь підбили. Таке, що не можна його на ходу підремонтувати, то це вже складне, це вже тягнеться на місце ремонту. А таке там десь там патрубки, там води долити, масло поміняти, то і все, і там фільтра замінити, то ми все робимо по мірах можливості десь так в дорозі. Щоб нас не спалили, то ховаємося в посадках і в лісополосах і так ремонтуємо.
У підрозділів, на позиції яких щодня прилітає, можуть виникати і проблеми зі зброєю, а це суттєве послаблення вогневої відповіді противнику. Найчастіше це через те, що у бійців не завжди є час щоразу чистити та змащувати зброю, що є основним фактором під час її експлуатації.
Поки стріляє, чистити не буду. Але треба змащувати, ремонтувати, бо нагари йдуть, і клинить в самий непотрібний момент, коли не сподіваєшся.
Ярослав зізнається, любить свою роботу, а збереження життя побратимів – це найбільша його мотивація.
Поки вона працює, Зберігається життя людей. Якщо воно вийшло з ладу, люди гибнуть. Наші побратими, хлопці гибнуть.
Звичний ремонт зброї та техніки зазвичай може тривати тижні, а то й місяці, але військові ремонтники навчені діяти максимально швидко. Час на війні по-особливому цінний.
14-15 рік був в бойовому підрозділі, і я знаю, як оця річ там потрібна. І за цього я своїх людей так само примушую, заставляю думати, що отут, тут добре. Ну там хлопцям воно більш важніше і нужніше, і якнайшвидше.
Валерія Поткіч, військове телебачення, спеціально для марафону «Єдині новини».
В Ізюмі почали перепоховання загиблих внаслідок російського терору. Місто майже півроку було під окупацією. Російські військові знищували все. Облаштували катівні, а померлих ховали в лісі. Там і виявили масове поховання. Рідним довелося проходити ДНК-тести, щоб їм дозволили забрати тіла. Скільки ще знадобиться часу, щоб гідно поховати закатованих російськими загарбниками, в нашому сюжеті.
Без гучних промов, під тихі схлипування рідних, на кладовищі Ізюма почали перепоховувати закатованих російськими окупантами мирних жителів. Масове поховання знайшли серед лісу ще восени, коли українським військовим вдалося вибити війська загарбника з міста. Виявили майже 500 могил, серед них тіла 17 військових, усі інші загиблі – мирні жителі. Родичі ще з осені чекали дозволу на перепоховання за традиціями і ближче до своїх домівок. Необхідно було провести експертизи ДНК, щоб дозволили забрати тіло. Чоловік Людмили помер від хвороби, бо йому не змогли вчасно знайти ліків, адже російські окупанти заблокували місто, гатили нещадно, знищили житлові будинки, лікарні та аптеки і навіть не пропускали до міста гуманітарні вантажі з продуктами і медикаментами.
Уже хоть по-человечески, как положено, да. А то ж так непонятно, где они, ці люди. Легше стало, конечно, что уже все, окончательно, потому я и просила, ну дайте ему последний приют, там, де він завіщав.
Рідні загиблих з жахом згадують час, коли місто перебувало під окупацією. Не було світла, води, газу та опалення. Та найстрашніше, російські військові задля розваги руйнували місто і навіть не дозволяли рятувати поранених з-під завалів.
Все це бачили з танків, обстрілювали будинок декілька днів. І на протязі місяця не могли навіть завали розібрати повністю. І ось з бабусю по паспорту тільки Побачили тіло і все.
Представники місцевої влади Ізюма розповіли, що процес перепоховання триватиме кілька місяців.
Не можна сказати, скільки буде точно не ідентифіковано тіл, тому що процес зараз триває. Але враховуючи з розмов і то, як плине цей процес, ми так думаємо, що ідентифіковано може бути 250, 270, можливо, більше будуть тіла, які не будуть опізнані.
Більшість тіл загиблих зі слідами насильницької смерті, підтверджені факти катувань і знущань. Тож українські правозахисники разом з колегами з міжнародних організацій фіксують усі воєнні злочини російських окупантів, щоб врешті притягти винних до відповідальності. Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.
Працюють у три зміни, вкладають мільйони гривень в закупівлю генераторів, але не здаються. Через повномасштабну війну релоковані підприємства пройшли та продовжують проходити 7 кіл пекла. Цінне обладнання вивозили з-під обстрілів. Частина його втрачена, вкладали гроші та силу у пошук виробничих приміщень. Часто їх ремонтували, перевозили сім'ї працівників, облаштовували їм житло і вже почали працювати наповну. Але через обстріл української енергомережі робота майже всіх виробничих та решти підприємств в державі зупинилася. Налагодити життя у сутінках простим українцям легше. Перелаштувати на ощадне використання електроенергії заводи, які споживають її цілодобово, майже неможливо. З початком зими більшість промислових підприємств зупинилося. Нині оговтуються і адаптують роботу до реалій.
Робимо гідравлічні блоки для їх комбайнів, які сама частина, яка бурить, тобто бур.
На цьому верстаті роблять спеціальні блоки для гірничного обладнання. Попри війну, шахти продовжують працювати і потребують устаткування. І не лише вони.
Комунальна техніка, для них ми виробляємо спеціальні блоки, це дорожні будівельні машини, це сільгоспобладнання.
Тут виготовляють гідравлічні та пневмосистеми для різних верстатів. Це харківське підприємство у Калуш релокувалося у квітні. Перевезли і обладнання, і чи не найбільший в країні склад з комплектуючими. До жовтня вдалося вийти на довоєнні потужності, та відключення електроенергії буквально поклало промислові підприємства на лопатки. 3 місяці виробництва оговтувалися і нарешті відновило роботу. Це підлаштувалось під графіки вимкнення електроенергії. Працює вночі, додатково купили генератор на 90 кіловат.
Зверталися вже неоднократно про можливість забезпечення нас електроенергією, але, на жаль, поки чекаємо, тому інвестували майже мільйон гривень у придбання генератора, щоб хоч якось тимчасово ми могли зараз працювати.
Це вже інше релоковане в Калуш підприємство, також з Харківщини. Тут з пластикових ниток виготовляють арматуру для будівництва. Це сучасний замінник металу.
Ракетний удар знищив все обладнання в Калуші, виробництво лінії з нуля складали самотужки. Переїхали у квітні, за місяць отримали першу продукцію. Нині підприємство намагається маневрувати між графіками відключень світла.
Щось доробляємо, щось там конструюємо, робимо нові, там робимо станочки нові, щоб випускати там більш міцнішу сітку, більшого діаметру.
На будівельному ринку затища та жодної людини, а тут 30 працівників, у безоплатну відпустку не відправили. Мають склад у Польщі, за кордон передають 30% продукції, планують дійти до 50%.
Взимку якраз такий період, коли ми легко можемо робити напрацювання, щоб до сезону бути вже готовими до нових клієнтів, нових замовлень. Працюємо, ми віримо, що в нас все вийде тут, у Калуші.
Лише у Калуську громаду релокувалось 20 виробництв, 13 працюють. Забезпечити альтернативною електроенергією релоковані підприємства тут не можуть. Насамперед рятують соціальну та критичну інфраструктуру, пояснює голова громади.
Щоб налагодити технологічний процес, там має бути не 2-3 години відключення світла, так, а має бути хоча б розуміння того, що підприємство як мінімум 8-10 годин буде працювати безперебійно. Тобто ми виходили з тої ініціативи, щоб хоча б в нічний час так дозволити тим підприємствам працювати.
Для цього потрібно підводити окремо електромережі до кожного підприємства, але дозволів енергопостачальні компанії не дають. А Рада оборони області такі підприємства стратегічними не вважає, тому вони потрапляють у планові графіки відключень. Тож і великому, і малому бізнесу доводиться виживати і чекати на перемогу. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ICTV, Єдині новини.
Віримо в перемогу і робимо для неї все можливе.